Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я розповім вам, як прискорити рендеринг відео за допомогою відеокарти в програмі Vegas Pro. Справа в тому, що за замовчуванням Vegas Pro виконує рендеринг відео без використання відеокарти. Тому багато користувачів в цей момент можуть спостерігати стовідсоткове навантаження на процесор. І цілком природно, що через це, доки відео формується, доки відео обробляється, інші програми можуть зависати. Навіть звичайний серфінг по інтернету стає скрутним і незручним. Я не говорю вже про виконання складніших завдань, таких як, наприклад, перегляд відео або обробка картинок в Photoshop. Але ця проблема може бути вирішена дуже просто, якщо ваш комп'ютер або ноутбук оснащений дискретною відеокартою. Для того, щоб зняти навантаження з процесора, достатньо буде включити в налаштуваннях Vegas Pro прискорення обробки відео за допомогою графічного процесора, тобто розподілити навантаження між відеокартою та процесором. Ось в даному прикладі ви можете побачити, що навантаження при обробці відео без допомоги відеокарти повністю на сто відсотків навантажує процесор. І ось можете бачити, скільки часу знадобиться для обробки ось саме цього фрагменту відео. А ось другий приклад, коли увімкнене прискорення обробки відео за допомогою графічного процесора. Тобто ми обробляємо відео за допомогою відеокарти. І ви можете побачити, що навантаження з процесора знялося, вже на сто відсотків процесор не навантажений, він навантажений від сімдесяти до вісімдесяти відсотків. І ось скільки часу потрібно для обробки такого ж самого фрагменту відео. Давайте ж тепер розглянемо, як задіяти відеокарту при рендерингу відео в програмі Vegas Pro. Щоб увімкнути прискорення обробки відео за допомогою графічного процесора, виконайте наступні дії. Відкрийте програму Vegas Pro, перейдіть в розділ Параметри, Вподобання. У вікні Вподобань перейдіть на вкладку Відео. В параметрах прискорення обробки відео за допомогою графічного процесора оберіть з випадаючого списку назву вашої відеокарти. Після цього перейдіть на вкладку Застарілі функції та позначте галочкою пункт Дозволити рендеринг застарілих графічних процесорів. Натисніть Apply Застосувати і ОК. Але це ще не все, є невеличка примітка. Дуже важливо перед рендерингом відео вказувати, що ви хочете задіяти саме рендеринг за допомогою відеокарти. Для цього в Vegas Pro вже є заготовлені режими кодування. Наприклад, коли ви обираєте формат magix, ем пе чотири, то для рендерингу з використанням відеокарти достатньо вибрати той шаблон, у назві якого в дужках вказана відеокарта. Наприклад, для Nvidia в дужках буде вказано N V E N C, що означає Nvidia Encode Mode, режим кодування Nvidia за допомогою відеокарти Nvidia. Також можна самостійно вказати режим кодування перед початком рендерингу. Для цього натисніть на кнопку Render As, оберіть шаблон для візуалізації. Наприклад, обираємо шаблон Sony Internet тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят пікселів. Натисніть Налаштувати шаблон і в налаштуваннях Encode Mode оберіть рендеринг із використанням графічного процесора, якщо він доступний. Натисніть ОК, щоб зміни вступили в дію, і натисніть Render, щоб розпочати рендеринг. Увага! Якщо ви не записали шаблон, не зберегли його після змін, то змінювати Encode Mode, вмикати рендеринг із використанням графічного процесора вам необхідно буде кожного разу перед тим, як запускати рендеринг. Тому після того, як ви змінили шаблон, я рекомендую змінити його ім'я і натиснути кнопку «Зберегти». Наприклад, ось так, як роблю це я. Я до ім'я шаблону додав літери в дужках N V E N C і зберіг шаблон. Тепер кожного разу для рендерингу в цьому форматі я буду використовувати саме ось цей збережений шаблон. Мені не потрібно буде кожного разу вносити зміни в налаштування стандартного шаблону. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і, звісно ж, написати хоча б один коментар, щоб дане відео побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!